Щоб Ужгород став європейським містом, ну, напевно, в першу чергу ставлення людей до цього, відношення людей, культура внутрішня, виховання в сім'ї, перш за все, бо все починається з сім'ї, виховання моралі, приклад старших для молоді. Це так, як, знаєте, місто – це як наша домівка, кожного квартира, у кожний дім, то кожен же турбується про чистоту своєї квартири, свого житла.
Влада наша тут місцева лише зараз прокинулася перед виборами щось робити в городі. Ну, понятно, перед виборами не роблять, а далі дерибанять землю. Всіх на свої місця треба посадити.
В першу чергу, покращення для людей, для життя, дороги, не смітити, поважати один одного, старших поважати. Тобто в такому я це плані бачу. Ну, в першу чергу, це залежить від нашого керівництва, я так думаю.
Ну, а що треба нашому керівництву?
Е, я думаю, що всіх до стінки і розстріляти всіх повністю зразу. Це кардинально, тому я по-другому не бачу, тому що все, що не робиться, немає покращення як такого.
Дякую.
Розстріляти всіх.
Дякую.
Для того, аби Ужгород став європейським, треба зробити так, щоб відтік європейських мозгів припинився, для того, щоб вони залишалися тут. Тому що всі, хто більш-менш може зробити якийсь якісний продукт, виконати якусь якісну роботу, тим самим підвищити наш загальний рівень життя, вони або працюють тут на Європу, їм не цікаво тут працювати, або взагалі виїздять в Європу. Тому перш за все треба зробити так, аби ці люди залишались тут.
Культури, це головне, да? А крім культури, що ще?
Да, дороги то є проблема номер один. Переїхати границю два кілометри за городом в Словакію вже друга дорога. двадцять кілометрів до Венгрії, там другі дороги зразу.
Щиро, як Ужгород, так і інші міста України, просто совісного відношення до, до свого міста. Скажімо, у нас пішохідний центр Корзо більш-менш чистий, гарненький для туристів. Хотілося, щоб всі вулиці такими були. Тоді це можна назвати європейським містом. Щоб центр був не лише один гадин. Можна вийти сто метрів в бік, та й все, ми вже не в європейському місті. Це моя думка. Не гадити, а облагорожувати своє місто.